Пістолет?
Ді- Діти, вам видно щось?
Кран!
Є.
Чоловік?
Голосно, щоб діти чули.
Чайник? Чайник.
Ні.
Вода?
Ні.
Костер.
Нате мікрофон.
Сонце.
В мікрофон.
Камінець, що це таке? Що це за палички?
Кукурудзяні.
Йожик.
Ні.
Кактус?
Ні.
Йожик, кактус.
Що ще колюче є?
Що це таке?
Проволока.
Ні, не проволока.
Подушечка для голови.
Що за палички? Сонечко, квіточка. Кофта якась.
Мікрофон говорить, дітям не чути, їм не цікаво.
У мене руки затекли. У мене ноги.
Та хати вже тих паличок, що ще там?
Якийсь восьминог. Медуза.
На кактус, на кактус похоже. Морський йожик.
Ну, твої друзі, значить, не вгадали.
Здаєтесь, далі йдемо.
Йдемо далі.
Каштан!
Як це можна було?
Одне слово вони не вгадали.
Взуття якийсь капець, башмак. Кросовок.
Так, є.
Скат.
Ваза. Світильник якийсь.
Куда світильник? Що ти їм показуєш? Це не світильник. Що це? Не тор... Руслан, що ти їм показуєш руками?
Подсвечник.
Свічка. Люстра.
Все, стоп, час.